Об'єднані територією і любов'ю до другої батьківщини. Поруч із українцями на Черкащині живуть представники понад 20 національностей. Найбільша кількість – росіян, білорусів, вірменів, молдован, євреїв, ромів та поляків. Є татари, німці, грузини і навіть іспанці. Значно менше корейців, греків та арабів. Причини, з яких всі вони опинилися на Черкащині, у представників кожної національності і окремо взятої сім'ї свої. Та й живуть вони вже тут не одне покоління. Про барвистий національний колорит у наступному сюжеті циклу «Нас 1,5 мільйони».
Вони носять ділові костюми, а з коней вже давно пересіли на автомобілі, ніякого табірно-кочового життя. Сучасні роми вчаться у вишах і прагнуть керівних посад. Не змінився головний принцип – вберегти надбану батьками взаємоповагу у ромському середовищі.
З дитинства в нас дітей навчають тому, що повинна бути повага до старших. Це найперше, найважливіше із традицій ромських, які вони мають розуміти. І одна з таких – традиційний шлюб ромський.
Тільки між своїми, аби вберегти чистоту нації. Утім, наречених дівчат вже майже не викрадають.
Якщо раніше батьки вибирали там дружину чи чоловіка, а зараз уже молодь сама між собою общаються, вибирають собі, навіть зустрічаються.
Попри тенденцію осучаснення, серви, саме так звуться українські роми, ні за що не дозволять жінці вдягнути штани чи коротку спідницю. Недобропорядно, як і стригти волосся.
У нас, якщо жінка обстрижена, це позор і клеймо не тільки на неї, а на всю родину. Це значить, вона опозорила сама себе і свою сім'ю. Значить, був поступок неправильний і дуже неправильний.
Кров їхня не вода, кажуть молоді ромки, тільки почують музику відразу до танцю.
Ну, наприклад, рух юбкою — це означає, допустим, повага до тих, хто нас дивиться. Це саме головне.
Представники єврейської національності завжди відрізнялися вмінням знайти підхід до людей. Кажуть, що це виробляється з роками, а свою обдарованість пояснюють історичними факторами і релігійними традиціями.
За царських часів і на території Російської імперії, і на території Європи євреям було дуже важко вступити до навчальних закладів. Були введені спеціальні квоти, і, наприклад, на території Російської імперії на початку вже ХХ століття до вищих навчальних закладів приймали тільки 5% євреїв, не більше. І тому дітей з самого маличку привчали до того, що треба вчитися, Обов'язково для того, щоб можна було попасти в ці 5% і вступити до вищого навчального закладу, і потім якось пробитися в цьому житті.
Щоб вижити, весь час у праці, зізнаються корейці. Їхня громада – одна з найменших на Черкащині. Поодинці важко, але доброзичливість українців допомагає. Тож і секрет нам відкрили.
Нет, не готовится. Не готовят, это просто придумали мы, советские корейцы. Вот когда-то в 30-х, 36-х годах нас завезли на юг. Узбекистан, Корея, Таджикистан, Казахстан. И вот оттуда мы третье поколение. Но там росла вот ця морква и готовили.
Національний колорит нашого краю надзвичайно багатий. Тут є у кого і чому повчитися. Головне – жити в гармонії. Ольга Скорик, Володимир Мельник, ВІККА. Новини.